Подивимося зараз, як Арпал буде трощити шовковицю. Бо щось за шовковицю багато питалися, я чесно не знаю чого. Щось народ вирішив, що вона дуже тверда. То такий ось діаметр, тут десь сантиметра 4, ось палець такий вогой. Так ось, ну це є такі плюс-мінус середньостатистичні гілки. Коротше, подивимося, скільки вийде корзин з цього всього. Кому цікаво, дивіться, як воно буде маслати. І чи воно потягне цю не акацію цю, чи потягне цю шовковицю, чи не потягне. Отака купа треня у мене. Подивимося, за скільки я справлюсь.
І того, дивіться, на все про все на купу пішло в мене 3 хвилини. І получилося, дивіться, одна корзина, друга корзина. Ну тут я вже стару поставив. Ну, коротше, считай, дві корзини. Бо вже через верх пішло, трохи повисипалося на цю. Штука, реально класна штука, я, чесне слово. Така купа гіляк була. Все, дві корзини, 3 минути роботи і дві корзини гіляк вийшло. Блін, топова штука.